Всіх вітаю. А ну скажіть хтось, чи був у когось досвід заливати самовирівнюючі підлоги на дерев'яні, фанерну або О С Б підлогу. Плюс ще й тепла підлога. Аж самому цікаво, чи буде воно триматися. Побачимо. Сьогодні після обід зальємо. Так, і ось вже майже у нас фінішна підлога закінчена. Використовуємо ми вініл, клеїмо на клей. До речі, досить непогана та самовирівнююча суміш. Жодної тріщинки я не знайшов, не знаю, як воно на О С Б буде триматися. Але наче до підходить для фанери, наче цей матеріал підходить, не знаю. Ось такий катер ми використовуємо.